Який момент змусив вас відчути панічне бажання втекти якнайшвидше? Це не моя історія, а історія, яку розповіла мені моя мама, коли їй було 20 років, коли вона жила і працювала в Лондоні, Великобританія. Ця історія завжди викликає у мене мурашки по шкірі, коли я думаю про неї. Коли моїй мамі було 20 років, вона жила в Лондоні і хотіла переїхати в трохи більшу квартиру. Вона знайшла дійсно хорошу ціну та квартиру трохи не в тому районі, на який сподівалася. Вона зателефонувала агенту, щоб домовитися про перегляд. І тут почалися дивні речі. Хлопець-ріелтор почав ставити дивні запитання. Наприклад, наполіг, щоб вона принесла свій паспорт, запитав про вік, расу, зовнішність, чи прийде вона сама, чи є у неї машина, чи вона приїде на автобусі. Він дуже наполягав на тому, щоб вона приїхала автобусом, оскільки це було б для неї найлегше, пояснюючи, що від автобусної зупинки до багатоквартирного будинку пряма дорога. Очевидно, вона була дуже знервована після цього дзвінка, але все ще зацікавлена, оскільки квартира виглядала ідеально. Вона і мій тато, які на той час зустрічалися, вирішили перевірити екстер'єр і прилеглу територію. За день до перегляду вони поїхали туди. Спочатку проїхавши повз автобусну зупинку, на яку він вказував їй, що вона має приїхати. Від автобусної зупинки було приблизно 150-200 метрів занедбаного пустиря, який вона мала пройти, щоб дістатися до квартири. А в кінці вулиці, на місці, де мав бути багатоквартирний будинок, стояла величезна занедбана будівля, розбиті вікна, графіті, жодних вхідних знаків. Ось так. Безумовно, нічого придатного для проживання. Проте, коли вона розповідає про це сьогодні, ви можете уявити, як сильно це її вразило. Звичайно, вона не пішла на огляд та повідомила поліцію про запланований час і місце. З того, як вона з ним спілкувалася, здалося, що вони не сприйняли це звернення серйозно і мало що було зроблено. Однак через кілька років, перебуваючи в пабі з друзями, вона заговорила з хлопцем, з яким познайомилася через спільних друзів тієї ночі. Він працював у поліції, і під час розмови з'ясувалося. Він сказав, що на той час, коли вона дивилася квартири, у цій місцевості була величезна проблема торгівлі людьми. У мене досі мурашки по шкірі. Маю дві історії. Коли мені було приблизно 8 років, у 1985 році, до нас з подругою під'їхав старенький Ель Каміно, і чоловік сказав, що знає мою маму. Він дійсно знав її ім'я, але я відчув щось недобре, тому схопив друга і побіг. Коли ми розповіли мамі, вона забігла і викликала поліцію. Виявилося, що цей хлопець думав, що моя мама вкрала його роботу на металургійному заводі, де вона тоді працювала, і хотів завдати їй шкоди. На нього вже був ордер на арешт на те, що того ранку він ледь не вбив свою дружину. Коли мені було 16 років, у мами було жахливе передчуття щодо поїздки, на яку ми з друзями збиралися. Озираючись назад, я розумію, що це був дурний вчинок, але все одно поїхав. Коротше кажучи, сталася автокатастрофа. Двоє моїх найкращих друзів загинули, і я ледь не загинув. У листопаді буде 30 років, і я досі шкодую, що сів у ту машину. Мої друзі могли б бути живі, якби я цього не зробив. У моєї мами було мамине чуття павука, яке досі має. Після закінчення бакалаврату я працювала соціальним працівником для людей з порушеним розвитком, і мені доручили новий випадок з молодим чоловіком, який страждав на аутизм і мав серйозні проблеми з поведінкою. Я познайомилася з ним у будинку його бабусі, оскільки вона піклувалася ним. Оскільки його батьків не було поруч, я думаю, що мама була у в'язниці. Я познайомилася з цим чоловіком, який, ймовірно, мав зріст приблизно 180 см.
і вагу близько 130 кг, але був розвинений як п'ятирічна дитина з запальним характером, як у шпильки. Будинок, у якому він жив, повністю зруйнований, а єдиним предметом меблів, який не був розшатаний, було величезне крісло-мішок у вітальні. Бабуся відмовлялася від спроб відправляти хлопця до школи, оскільки він абсолютно зруйнував би це місце, якби його змусили туди піти. Бабуся була не найкращою людиною, але я співчувала їй і хотіла допомогти. Під час однієї з моїх зустрічей з ними дитина і бабуся виглядали особливо напруженими. Вони ходили по кімнаті і били по стінах. Приблизно через годину спроб щось зробити і усвідомлення того, що в цій поїздці нічого не вийде, таке трапляється в нашій роботі. Я вирішила перервати зустріч, оскільки дитина ставала все більше і більше схвильованою. Бабуся була роздратована, що мені довелося повертатися знову. Але ми домовилися про зустріч приблизно через тиждень і залишили мою візитку з нагадуванням про зустріч. Я поїхала на кілька днів до рідного штату, а коли повернулася, мене викликали до кабінету мого керівника. Тієї ночі, коли я пішла, у хлопця стався повний зрив, і він забив бабусю до смерті. Багато років тому, ще до появи мобільних телефонів, я їхала додому після того, як посадила чоловіка на потяг о 4:30 ранку. Тільки я і ще одна машина на дорозі. Він почав повертати там, де я повернула двічі, тому я не поїхала додому, а поїхала на нічну заправку і зателефонувала в поліцію. Я дала їм опис його машини. Через 3 тижні його заарештували. Виявилося, що він переслідував жінок, проїжджав повз їхні будинки і повертав назад, щоб зґвалтувати їх. Раніше ніхто не помічав його машину. Я рада, що звернула увагу. Велике усвідомлення. Мій чоловік казав, що я збожеволіла, що роблю петлі навколо нашого району, якщо за мною їде машина. Коли я звертаюсь з головної дороги на нашу маленьку дорогу, я кажу йому, що не хочу, щоб якийсь дивак їхав за мною додому. Одного разу його переслідував якийсь божевільний лихач з нашим сином у машині, і йому довелося зробити кілька розворотів, щоб відірватися від нього. Він більше не вважає мене божевільною. Люди вважають. Багато років тому, коли я ще жив вдома з батьками, я приїхав додому близько 2-ї години ночі. Припаркувавши машину, я помітив чоловіка, який йшов вулицею. Я вирішив почекати, поки він пройде повз мою машину і відійде достатньо далеко, щоб я міг вийти. Але замість цього він пройшов повз мою машину і сховався за фургоном, який був припаркований прямо за мною. Гадаю, він думав, що я не зверну на нього уваги, тому я покликав батька, який спав, щоб він спустився і забрав мене. Він так і зробив, і коли хлопець побачив мого тата, він одразу ж втік. Мені пощастило. У дитинстві ми з молодшою сестрою ходили в похід до лісу неподалік від нашого будинку. Ми побачили лисого чоловіка в синій сорочці з собакою, який прогулювався, що не є чимось надзвичайним для цієї місцевості. Ви часто бачите людей, які гуляють і вітаються, але чомусь у мене в грудях стислося, і в моєї сестри, мабуть, теж, тому що ми обидві так подивилися одна на одну. Я не знаю, що змусило мене це зробити. Це дуже нехарактерно для мене, але я сфотографувала його спину, коли він йшов геть. Через деякий час ми знову бачимо того ж хлопця біля озера. Він підходить і запитує про намет, який ми несемо, де ми будемо ночувати і чи ми йдемо в похід з татом. Ми кажемо, що так, просто зараз йдемо до нього. Брехня. У нас, мабуть, був той самий момент ясновидіння, Тому що ми пішли до розвилки стежки, поки не зникли з поля зору. Потім подивилися одна на одну і стрибнули вниз по стежці, прихованій кущами, і спостерігали за ним на паралельній стежці. Хлопець подивився, як ми пішли, зробив вигляд, що грається зі своєю собакою, потім розвернувся і побіг стежкою слідом за нами. На щастя, він не помітив, що ми сховалися, і побіг прямо туди, куди, як він думав, ми пішли. Ми вирішили, що табір – це погана ідея, і пішли додому. Того ж вечора мама показала нам пост у групі місцевих жителів, на якому був зображений той самий лисий хлопець, який намагався вдертися до чийогось будинку. Очевидно, він просто ходив навколо, вибиваючи вхідні двері, і називався майстром з ремонту. Коли його зупинили, страшно подумати, які у нього були наміри. Але нам з сестрою дуже пощастило, що ми так добре знали цей ліс, інакше ми б не здогадалися спуститися однією з прихованих стежок. Коли я був дитиною, дорослий погладив мене по голові, і я миттєво відчув незрозумілу ненависть до нього і відмовився залишатися з ним наодинці. Батьки казали мені, що я поводжуся безглуздо, і змушували мене бути з ним поруч. Пізніше його відправили до в'язниці за зґвалтування маленької дівчинки. Подібне сталося і зі мною. У маминої найкращої подруги з'явився новий хлопець, і я одразу зненавиділа цього хлопця. Мама запитала, що я про нього думаю. Я відповіла, що він сатана. Мені було 5 років, і я вчився читати Біблію в картинках, тому це була моя єдина система координат для опису зла. Через кілька місяців після цього мама отримала панічний дзвінок від своєї подруги серед ночі. Вона повернулася з роботи і побачила, що її хлопець знепритомнів у ванній кімнаті з голкою в руці. Коли вона спробувала його розбудити, він почав душити її до втрати свідомості. Незабаром після цього він викрав її та дітей, погрожуючи пістолетом, вивіз їх за межі штату. На жаль, це стало початком довгих і жорстких стосунків. Я була в Taco Bell з донькою і побачила, як хлопець зайшов і вийшов з футболкою, накинутою на руку. Я сказала їй, щоб вона кинула тацю і йшла геть. Ми швидко пішли до машини і поїхали. Пізніше в новинах я дізналася, що хлопець пограбував заклад зі зброєю, яку ховав під футболкою. Мені тоді було 12 років, і моєю найулюбленішою річчю у світі були ночівлі у бабусі. Ми тоді жили в селі, а моя бабуся жила поблизу міста. Вечір четверга був бабусиним вечором. Одного четверга ввечері я відчув, що щось не так, і запитав маму, чи можу я залишитися вдома з мамою і татом. Вони неохоче погодилися. Я прийшов додому, подивився телевізор і ліг спати. Моя спальня була поруч на сусідній стіні з вітальнею. Я не спав, але чув, як мама повторювала ім'я мого тата знову і знову, з відтінком паніки. Я вислизнув до вітальні, а тато лежав, відкинувши голову назад, і дуже голосно хропів, що не було чимось дивним або надзвичайним. Але моя мама була поруч з ним, трясла його і говорила, щоб він прокинувся. Вона кричала на мене, щоб я повернувся в ліжко. Я, звісно, не послухався. Я прокрався до їхньої спальні, щоб зателефонувати 911. Я сказав диспетчеру, що мій тато спить, а мама намагається його розбудити.
Але не може. Зрештою, дзвінок перейшов до вітальні, і моя мама поговорила з диспетчером. Вони прислали швидку допомогу в якусь глушину. Мій тато випив пляшечку діазепаму, щоб спробувати накласти на себе руки. Я пам'ятаю, як сидів на підлозі, тримав його за руку і повторював знову і знову, що люблю його. Приїхала швидка і забрала його до лікарні. Я впевнений, що якби я не подзвонив 911 тієї ночі, мій тато досяг би успіху, і це, ймовірно, також довело б мою маму до ручки. І я поняття не маю, чому я не захотів залишитися у ту ніч у бабусі. Я просто відчував, що мені потрібно бути вдома. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А тепер ваша черга поділитися у коментарях моментами, коли вам хотілося втекти якнайшвидше. Давайте обговоримо разом ці стресові ситуації.